Що сталося тут?
Ну, по-перше, я вдова захисника е, України Тихончика Віктора Сергійовича, який е, поліг е, одинадцятого жовтня двадцять третього року, року на Лиманському напрямку. Е, тут є його фотографія на Алеї Небесної Сотні, там в тому крилі. Я вчора зайшла, ну, я заходжу, коли в мене якісь е, наболілі питання, раджуся з ним, тому що похований він не в Первомайську, а в, в своєму рідному місті на Рівненщині, місті Сарни. І я вчора зайшла сюди до хлопчиків наших провідати, і тут були розкидані, ну, я навіть не знаю, як сказати, презервативи використані. І в пачках, і без пачок. Я, знаєте, ну, побачила, пішла, бо я була, ну, на в своїх думках, в роздумах, постояла там біля Віті, і коли виходила, пішла, розп-, ну, розстроєна, плакала. А потім я трохи відійшла, і до мене почало доходити, що це таке було розкидане на плитці цій тротуарній. Я вернулася вже тими, ну, тудою я вернулася, щоб сфотографувати. В цей момент якраз підійшли дві жінки-прибиральниці. А я кажу, ви бачили, що тут розкидане? А вони кажуть, ми тут ще й не таке бачимо. І нагнулася одна з них під лавку, каже, он ще щось валяється, достає цілу коробку отого непотребу, гидоти отої. Я коли побачила, мене почало трясти, я кажу, слухайте, а це що? Вона каже, те саме, що і тут валялося. Я кажу, можна я сфотографую? А вона якраз уже мала їх викидати туди в урну. А вона каже, тільки мене не заснімайте, я засняла руку і ноги попали. Я була в шоці, я не знала, як реагувати, що мені робити. Я йшла і, розумієте, мене просто накривало емоції, мене трясло, мене розпач такий, що за ставлення до наших хлопців. І в мене, знаєте, постійно, як я бачу це неподобство, в мене постійно звучить фраза, фраза мого покійного чоловіка, коли він там на Лімані був, ми з ним передзвонювалися, він казав, буде дуже прикро, якщо країна станеться покидьком, а ми тут поляжемо. І я над цими словами постійно думаю, що серед нас цих покидьків предостатньо. Як варіант, сьогодні я підійшла, хвилина мовчання мене застала біля дошки пошани в центрі. Йшов натовп людей, і я просто в натовп крик, крикнула. Дев'ята година, загальна національна хвилина мовчання. На мене подивилися, як не нормально, пішли далі. Я кажу, прошу вас, я дружина загиблого захисника, зупиніться. Зупинився із всього натовпу один молодий чоловік. Все, я йому безмежно вдячна, я йому вклонилася і подякувала за підтримку. Що ж в цій країні має відбутися, щоб просто люди усвідомили, що дуже висока ціна платиться щодня, гинуть наші хлопці, віддаючи найцінніше своє життя. Ми втрачаємо своїх коханих, ми втрачаємо батьків своїх дітей.
Ми такі самі громадяни України, які тут живуть і віддають найцінніше. Чому більшість так себе поводить? Що це за покоління, яке собі дозволило прийти тут влаштовувати ці оргії? Куди дивляться правоохоронні органи? Вчора біля Укрпошти я була свідком, як розганяли два поліціянта бабок, які торгують яблуками, ну там городиною. Чому сюди не доходить патруль? Є камера встановлена, це робилося отут на лавці перед камерою. Не можна переглянути відео. Ми, матері загиблих захисників України, звертаємося до міської влади, до правоохоронних органів. Візьміть це під контроль. Ви зобов'язані, тому що наші рідні віддали своє життя, віддали найцінніше, щоб ви тут жили і працювали кожного дня. Не ви там на передовій, там хлопці в жахливих умовах не доїдають, не мають змоги помитися, не мають елементарного зв'язку навіть, тому що там ідуть справжнє пекло, справжня війна. Ви тут живете, маєте все. Хоча б шануйте, віддавайте належну повагу, тому що риба гниє з голови. Чому тут в нашому місті таке ставлення до сімей загиблих? Мій чоловік похований в Сарнах на Рівненщині. Там миттєві в групі членів родин загиблих в Вайбері постійний зв'язок з мером Серпеніновим Русланом, з заступником мера з соціальних питань Сергієм Лавором. Там, не дай Боже, якщо тріснуло скло на фотографії, дружина написала, я не можу приїхати сьогодні поміняти скло, через двадцять хвилин мер сам, я це покажу в Вайбері, сам е, особисто відписує, взято до уваги, ще через двадцять хвилин скло замінено. Нам і такі елементарні питання вирішуються. Тут влаштовуються кожного вечора попойки, сидять молодіж, а це вже оргії, просто використані презервативи. Ну це вже взагалі, в мене немає слів і я далі не хочу нічого говорити. Крик душі.
Ви теж сьогодні сюди прийшли.
Да, я прийшла сюди, я коли прочитала цей пост у нашій групі, то я плакала півдня. За що погибли наші діти? За що мене один вопрос цікаве, за що получає гроші наша доблесна поліція? За те, щоб пити каву під е, е, коло орбіти. У, їдеш по городу у комендантську годину, молодь гуляє, п'яні. Це не можна їх трошки присікти. Наша люба молодь, ви схиляйте голови, що ви тут знаходитесь, а не знаходитеся на нулю і не погибли так, як погибла моя дитина. Це дуже прикро, що наша влада не, обр... не звертає уваги на оці всі е, попойки отут. Це знаходиться в центрі міста. Що буде, коли Алею Слави поставлять десь безвісти, вибачайте мені за вираження.
Я, в мене нема слів. Хай, ми будемо обращатися до мера нашого, ми будемо обращатися до начальника поліції, хай трошки щось роблять. Вони за це получають гроші. І не малі. А наші діти віддали життя, щоб ви тут жили, припіваючи.
Дуже, дуже, дуже б хотілося, щоб наші первомайці зрозуміли, дякуючи кому вони сплять в своїх ліжках. Тому що оця непошана, неповага до вчинку наших дітей, наших чоловіків, наших братів, це просто воно розриває на шматки. І якщо хтось вважає, що нас зломить це, ні, нас це не зломить. Нас це робить ще сильнішими, і ми будемо боротися за, за повагу до наших хлопців, за повагу до їхніх вчинків. Але я вважаю, що це роблять тільки ті, в кого немає на фронті нікого. Це раз. По-друге, що вони ще або е, розуміють, що їх не заберуть туди, тому що, ну, я навіть, чесно, в мене немає навіть слів просто виразити оце все. Як, як можливо прийти сюди і тут нагадити, тут щось зробити, як піднімається рука взагалі, ну, яке це виховання. Я не розумію, у мене питання до всіх, до батьків, до вчителів, до влади нашої і дуже величезне прохання до влади поставити тут камери, тому що оцих антигероїв мають знати всі в обличчя, мають знати. Якщо потрібні кошти, без питань, ми скинемося на це все. Ну, але, але це треба припиняти, це треба, я не знаю, це треба якось вкладати в мізки людям, що е, фронт не стоїть на місці і, на жаль, він не завжди двигається в ту сторону. Він іде до нас. Чого ми чекаємо? Ми давайте тут будемо гадити, і ми що? Ми чекаємо кого? Русню, яка прийде, буде гвалтувати, буде... Ну, я не, я не розумію просто.